Давайте в двох словах я хочу пояснити, що сьогодні відбулося, коли Рада громадського контролю прийшла на засідання Ради громадського контролю, про яке попередньо було домовлено з керівництвом НАБУ. А, була дуже довга проблема з перепустками, а, яка майже годину вирішувалася, але потім е,
Ну, всі так і не змогли зайти.
я... Да, всі так і не змогли зайти. Ті люди, які зайшли, зокрема я, Устінова Олександра Юрівна, як секретар Ради громадського контролю, змогла зайти і зустріла дуже дивну людину, яка мені так і не представилася.
Анатолій Миколайович, ви будете? І Білецький. Давайте, ми чекаємо.
Вона почала вимагати від мене, щоб я представилася. Коли я сказала, що я член громадської ради і мене звати Устінова Олександра, попросила представитися у відповідь, мені сказали, що він не зобов'язаний представлятись. На всі мої вимоги, що ця людина є, як мінімум, співробітником НАБУ, або в противному випадку, що вона робить в режимному об'єкті. Людина сказала, що а, він тут вже знаходиться, тому він мені не має представлятися. Я кажу, вибачте, я тут теж знаходжусь. На що мені було сказано, слышиш, я тут хазяїн, поэтому я нічого не буду представлятися. Але в нас не
Дивіться, я хотів би, щоб наше розслідування мало об'єктивний характер. Тобто ми маємо можливість в даній ситуації вислухати вас, я думаю, вислухати Білецького. Тому що він каже...
А, так його звати Білецький, так?
Так.
Правильно? Розкажіть, будь ласка. Тому що він нам відмовився представлятися.
Він каже, що він сказав, що він хазяйственник.
Ні, неправда. Я чудово пам'ятаю, що ця людина говорила. Він сказав, що він тут хазяїн, тому він мені не зобов'язаний представлятися.
Дивіться, зараз я його запрошу. Годину, так.
В нас виникла одна проблема, коли людина, яка знаходилася на території, як він сказав, режимного об'єкту, відмовилася представлятися, будучи державним службовцем, хамила відкрито не лише мені, а й в мене є ще декілька свідків, які намагалися також дізнатися ім'я цього держслужбовця, тікала від нас по всьому антикорупційному бюро і заявила, що він тут хазяїн, тому він не зобов'язаний представлятися. От в цьому ключова проблема, яку ми намагаємося зараз зрозуміти, хто ця людина і чому така проблема склалася. Так.
Тільки єдине, що треба при, від- відноситись до цього з, з намаганням вирішити проблему, а не казати, у нас тут режимний об'єкт, і ми тут нікого не пустимо в принципі.
Так, обов'язково.
І в грубій формі це говорити.
А, наприклад, от нас пустили все ж таки, тобто є можливість.
Ви нам допомагали працювати.
Пане Анатолію, скажіть, будь ласка, а ви а, державний службовець на, а, ну, на посаді має представлятися чи ні, коли ти запитуєш його прізвище, ім'я по батькові та посаду, коли він знаходиться на режимному об'єкті?
Ми визнаємо, наступний раз все будемо мати.
В тій ситуації, я так розумію,
Причому тут ситуація? Є ситуація, людина, зна... державний службовець.
ви ж на вулиці у вас була проблема?
Ні, це було всередині бюро.
Ні, всередині бюро, після вже перепустки.
Всередині приміщення.
Так, всередині приміщення. Скажіть, будь ласка, чи людина, державний службовець, перебуваючи на посаді на режимному об'єкті, має представлятися?
Я б особисто вам представився.
Ні, ні, ні. Чи має він за законом це робити, будь ласка, скажіть?
Мабуть, маю. Так.
Тобто ця людина порушила закон сьогодні?
Я б, якби вас побачив в такій кількості, сам би підійшов би, представився б вам.
Пане Анатолію, ця людина, значить, якщо не представилася всі половині Ради громадського контролю, вона порушила закон?
Закон?
Так.
Це адміністративне, може, якесь порушення маленьке.
Ну, це все одно порушення закону, навіть адміністративне це порушення закону. Я правильно розумію?
Я не знаю, як ви розумієте. Чужая душа потемки.
Ну, адміністративне правопорушення – це порушення законодавства.
Добре, ну, да.
Пане Анатолію, я підійшла з питанням, хто ця людина, до декількох співробітників НАБУ.
Можна.
І всі вони, всі до вас, тобто на, пер-, на проході представники патронатної служби, представники ейч ар відмовились нам говорити, хто ця людина.
А ви знаєте, а ви знаєте,
Я вам можу дослівно на-, назвати людей, які відмовлялися нам називати прізвище цієї людини.
ну, по-перше, ви назвали там патронатну службу.
Дві людини патронатної служби, які займалися організацією.
А хто ви знаєте з патронатної служби?
Пані Катерина, яка організовувала сьогоднішнє засідання.
Так, вона може, я не знаю, вона недавно працює ще хто.
Ну, тим не менше, в нас є відео, на якому вона дуже мило спілкується з цією людиною.
Скажіть, будь ласка, хто ви такий?
А може представитися, хто ви такий?
Ви хто?
Хорошо, ви не знайомі, не знаєте?
Чекайте, шановний, хто ви такий?
Може, ви диверсант? Цікавий мужик. Дивись, прямо до Ситника з ноги заходить.
Давайте ми запросимо пана Білецького, да, тому що в нас така, ну, не про що розмова з
Так, ну просто про що ми говоримо?
Ви...
вами.
Doodle dust в ступі. Товчем.
Тобто ми його вислухаємо.
Да, обов'язково.
Звичайно.
Можна без камери?
Та ну як без камери?
Ні.
В нас відкриті.
Ми Рада громадського контролю, у нас всі онлайн засідання йдуть.
А, я вас попрошу вислухати, чи принаймні ми принаймні почати з ним розмову без камери.
Так ми, ми ж тому і запросили вислухати.
Він
Ну що це за умови? Я не розумію.
Ні, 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 вибачте, будь ласка, ми за
Ну йолки-палки.
Проходить.
публічність. Просто мы тут встретили человека, как уже на территории, который требовал, чтобы мы представились, а когда мы просили его представиться, он отказывался, убегал.
И?
Я говорю, ну вы же госслужащий. Говорю, я же вам представилась, почему вы не представляетесь? Он говорит, потому что я тут нахожусь.
И что вы с ними в конце концов?
Нет, послушайте. Я говорю, он говорит, потому что я здесь нахожусь. Я говорю, я тоже здесь нахожусь, потом представьтесь. Он говорит, да я здесь хозяин, поэтому ничего не обязан представляться.
Хозяин?
Да, это дословно то, что было сказано, Гизо.
Хозяин.
Мы считаем, что это немного неправильно.
Может, он неправильно высказался, или не,
Или много неправильно.
Э, Гизо, давайте...
неправильно, просто из волнения или что-то, но хозяин.
Нет. Мы после этого, нас было пять
Нет, э, Гизо, он откровенно хамил.
Не глухие.
человек, представители Рады общественного, э, Совета общественного контроля, которые бегали за ним по этажам и просили, это, просили его представиться.
Зачем?
Этот человек, госслужащий, находится на режимном объекте, не представляется и хамит открыто представителям общественного контроля.
Представиться, кто такой? Зачем?
Может, он и не госслужащий вовсе?
Давайте ми повернемося до питання,
Ну, ви ж запитали.
Я вам дали відповідь.
яке нас найбільше хвилює зараз, до а, поведінки людини, яка себе називає хазяїном в антикорупційному бюро, відмовляється представлятися членом громадської ради і а, ну, просто по-хамськи себе веде, тікає, а інші представники антикорупційного бюро кажуть, що ми не знаємо, як звати цю людину, ми тут недавно працюємо.
Ну кому? Давайте так скажем, что мы это сейчас не сможем обсудить. У нас есть начальник генеральной инспекции, вы можете обращаться с ним, и давайте это будет проверка.
Еще раз, кому нам надо обращаться?
Генеральная инспекция, обращайтесь ко мне, если
Внутрішня безопасность.
То есть, а, знаете, у нас есть...
хотите, если хотите Ситнику, и я вам гарантирую, что будет служебная Расследование.
Мы хотим познакомиться с человеком, с которым половина совета пытается познакомиться последние полтора часа, который нам открыто хамит, говорит, что он хозяин здесь. И, вы знаете, пришли уже два заместителя. Пришла, так я понимаю, непосредственно Егор
Нет, я только нет, просто
Действительно хозяин.
Один. Я правильно понимаю, вы нас не познакомите с этим человеком?
вы решили. Два часа тому. Я, почему я должен это делать сейчас?
Нет, давайте закрывати на цьому питання.
Нет, никак, нет никаких проблем.
Окей.
То есть вы отказываете...
Позовем, познакомьтесь с этим. Ничего не отказываюсь. Я, я делаю, я делаю правильно.
Но почему мы не можем его узнать?
Я делаю правильно.
Вот.
Если у вас есть претензии к сотрудникам антикоррупционного бюро,
Гизо, правильно
Так мы прямо сейчас.
или вам, да, дайте мне закончить, вам или другим, не имеет значения гражданам, правило такое, что передаются все эти материалы внутреннему контролю, он сделает служебное расследование, и служебное расследование уже
или, или не...
Не.
можем обсудить на этом.
Мы прямо сейчас можем просто у него узнать, что он говорил.
Э,
Вот вот
Не, на, на, на,
да.
прямо сейчас, до, до...
Это допрос.
не, на самом деле мы можем...
Нет, мы, нет, мы поговорим.
Это допрос. У этого человека тоже есть какие-то.
Господин Гизо, вы извините, пожалуйста, про...
Я вообще не знаком, не встречался с этим человеком, даже не знаю, где он.
Дайте теперь мне сказать, пожалуйста. Ну, вот
Странно.
Да.
правильно или неправильно, это очень субъективно. То есть и сейчас на самом деле, ну, правильно, ну, правильно для нас это позвать этого человека, чтобы он хотя бы представился, потому что он нахамил многим людям, которые здесь сидят, сбежал от нас. И теперь, ну, вы нам пытаетесь сказать, что вы проведете свое внутреннее расследование, вот, вместо того, чтобы привести этого человека и представить хотя бы нам.
Я не, я не то, что... Нет, правильно. С моей стороны, как должностного лица, правильно провести служебное расследование.
Все вірно, ми не проти цього, да.
Согласны? Согласны?
Ми не проти цього.
Нет, не согласна.
Как?
Ну,
Я, я, я не согласен.
Вы не согласны? Я юридически я прав или нет?
Нет, я вам скажу, э, в принципе, как, как
А знакомство это как? Ну что значит
давайте,
госслужащие, вы должны
знакомство?
вот у нас юрист, вот.
сделать оптимально, оптимально использовать.
А может, если этот человек не окажется Белецкий, окажется другой?
Смотрите, все
Я что, искать мне,
Так а что он делает на
правильно.
что?
режимном объекте?
Так, не, смотрите, вот именно...
Вот это совсем другое тоже, что это надо, тоже надо это расследовать.
Так я, это первый вопрос, который я этому человеку задавала. Если вы не представляетесь, то что вы делаете на режимном объекте?
Не, смотрите, в чем ситуация. Вы сейчас говорите, как обычно, госслужащий. Действительно, как тот служащий, который, с которым мы хотим, чтобы так не было на самом деле в Украине. Смотрите, вы говорите, мы сейчас формально проведем служебное расследование, не зная...
Нет, нет, вы добавляете никаких формальностей, никаких формальностей.
Не, секунду, можно я закончу? Можно я закончу? Можно я
Дайте,
Нет,
закончу?
пожалуйста, Роме закончить.
вы, вы, вы интерпретацию делаете моих слов.
Можно я, можно я закончу?
Вы интерпретацию делаете моих слов.
Как вы, как вы, в принципе, проведете служебное расследование, если вы даже, ну, люди, как вы определите, кто, кого мы видели, если вы даже не приведете ее сюда, и может, может в вопросе снимется.
Ну, абсолютно. Щоб ми сказали, що це абсолютно чи не це.
Я бы, я бы как оптимально сделал, дал возможность человеку объясниться, присутствие.
Не с ним.
Может быть, недопонимание какое-то возникло.
На камеру.
И мы сказали, ой, извините, да, вы действительно не так поступили, как мы подумали. Мы тоже не правы.
Нет, простите меня, простите, но это похоже, это нет.
А вы говорите, мы создадим служебное расследование. Кто-то будет сидеть, писать, делать,
Законно это? Нет.
А как вы будете знать, о ком проводить служебное расследование?
потратить целый день. Потом, согласно служебному расследованию, мы должны создать дисциплинарную комиссию, которая должна определиться, было служебное какое-то нарушение его действия или не было.
Да, да,
Соответственно, мы соберемся, потратим еще один день.
да.
В итоге мы, может, придем к мнению, что мы потратим два дня.
А вы, вы сейчас предлагаете разборку сделать?
Так, какую разборку?
Как нет, не разборки, мы
Выяснить?
Да, кто-то зайдет кто-то и так кто-то.
хотим просто, чтобы нам представили
Выяснить ситуацию.
Согласны или не со мной?
этого человека.
Я предлагаю законный путь, а вы говорите, что вызвать.
Ні-ні-ні.
Оказывается, что не Белецкий. Что делаем потом? Я, я просто так буду.
Так давайте позовем Белецкого, и мы узнаем,
Так.
Так вот именно, мы сейчас
это он или не он.
Мы можем
это решим.
Да.
сразу этот вопрос решить. Белецкий или нет? Вы позна- вы позовете, мы скажем, этого человека видели или нет.
Да.
Ми, як Рада громадського контролю, маємо право запрошувати на наші засідання працівників Національного антикорупційного бюро.
Так мы сейчас.
Вот.
От зараз ми, як Рада громадського контролю,
Вы, вы не... Вы.
Запрошуємо пана Білецького.
запрошуємо відповідного працівника сюди прийти, щоб він дав пояснення. Ми не будемо його тут бити і мучити. Хай дасть пояснення, що відбувається. Все.